Як і 8 років тому і задовго до того, каже Мирослав Ватащук, зараз зустрічі призначає на театральному майдані у Луцьку. Розповідає, як першим прийшов сюди увечері 21 листопада 2013 року, щоб задекларувати підтримку євроінтеграції України.
Хотів тоді взяти з собою прапорець Євросоюзу, але в мене його не було, мав тільки на той момент прапор України. Написав, що кому кортить, приєднуйтесь у Фейсбуці. За декілька годин нас зібралося кількадесят чоловік. Люди розуміли, що ми рухаємося до Європи. Одним із етапів це було підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це все призупиняється. І зрозуміло, що куди країна розвертається. Вона розвертається в обійми Росії.
Розвиток євромайданівського руху у Луцьку був важливим, каже Мирослав. З його слів, такі майдани у великих і малих містах держави не дозволяли силовикам стягнути усі сили в Київ, щоб придушити протести.
У цей прохід між лавочками тут, здається, саме були переважно бочки для обігріву, дрова зберігалися. Сцена була приблизно частково там, де фонтан світломузичний, частково сюди в бік. Там же ж було і піаніно. В Палаці культури був пункт обігріву для учасників протесту. Тож морози стояли і, зрештою, там можна було випити гарячого чаю, з'їсти якоїсь канапки, просто погрітися, зарядити гаджети. Ну і там же ж тривав збір коштів на потреби Євромайдану, туди приносили закрутки.
Мирослав Ватащук після побиття студентів у Києві періодично їздив на столичний майдан. Працював як журналіст під час протистоянь на Грушевського та Інститутській. Говорить, у Луцьку майдан відбувся мирно, без смертей і сутичок протестувальників з тітушками, хоча загрози були.
При вході в парк, центральний парк культури і відпочинку Лесі Українки, під контролем правоохоронців збиралася група молодиків у хорошої фізичної форми, у спортивних костюмах, з тим, що ніби вони мали розганяти вночі якраз Луцький Євромайдан. Тобто тут же стояли вже намети, вже ніби було наметове містечко, от його мали ліквідовувати. Тоді оперативно зібралися багато людей на Майдані, активістів переважно. Ну і так, інформація підтвердилась, бо тоді підключали поліцейських.
Згуртованість народу у той час, підтримка у кожному місті і Євромайдан у столиці продемонстрували, що з думкою людей потрібно рахуватися, каже Мирослав. Саме події восьмирічної давності дозволяють сьогодні мати демократичний вибір.
Те, що українці мають можливість вибирати керівництво країни, вибирати керівництво області, керівництво міста, а не отримувати подарочок зверху, ну, це, як на мене, прямий результат Євромайдану.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.